Більше двадцяти двох тисяч євро вартує олія, яка їде на експорт без П Д В. І здавалось би, все нормально, тільки ж якби вони їхали через кожні <laughs> десять минут. Розумієте? Тому, друзі, е, все реально. Е, Інвестуйте потрошку, потрошку. Ви бачили, як е, люди, які купили в мене екструдер, наприклад, е, працювали на меншому, тоді тепер купують більше. І отаким чином по- помаленьку можна дійти до того, що купити великі екструдера і давити олію і відправляти її на експорт. Тому це все реально, всі мають такі можливості. Ну або вирощувати і здавати биків. Отак. Сьогодні це також вийшло. Тому треба, щоб в Україні більш-менш щось получалось, треба потрошку зама- займатися всім. Це дає можливість вам зменшити свої ризики. В шапці профіля інтернет-посилання на сири, йогурти, ковбаси і підписка на мій аккаунт.